Так, всім привіт. Квентін теж привіт. Ми сьогодні повертаємось до нашої гри. І у нас вже закінчення сезону. Будемо трохи. Так. О. Не без цих підвисань. Що ж настраюєш, настраюєш, але воно все одно. Нічого. Буде добре. Так. Ну, узагальнення для, для всіх гравців, які дивляться. Сезон закінчується. Ще буквально лишилось тридцять п'ять годин до завершення. Фракція Гондору.
Ми зробили кільце. Вже можна сказати, на половину сезону ми вже закрили, все зрозуміло, але боротьба продовжилася. Ліна гарно, Роуся, Лот, Нон, гарно все показав. Рохан теж з Омаром. Зараз зробилися вже більше ми, а Рохан з Лотом. Ну, щось таке. Допомагав. Молодці. Гравці, дякую їм теж. Усім дякую гравцям, які грають за будь-яку з цих фракцій. Хто грає знак, буде активність. Саме основне, це ми заробили нашу нагороду. Можна так сказати, ачівку, золоте кільце, най-, найвища і найкраща нагорода в цій грі. Це високий результат. Ну, я не кажу, як для мене, просто. Я заробив тисячу триста очків. У більшості так, хто в топ п'ятдесят попав гравців, то на сто більше. Хто у сто один і двісті і нижче, то вже там набагато менше, але загальні, ось ці самі топові, можна сказати, спорядження можуть собі придбати. Зуби.
Дракона, там цей вогняний язик. Коротше, батіг, міфрільну кольчугу і шолом. Тут ще багато дечого можна буде, але це саме, саме ефективне, що є в грі, що можна отримати. Так. Надіюсь, більш-менш не лагає. Хоча це таке, воно періодично. Звук пропав. Я зараз подивимось. Появився. Так, зараз. Е, що тут налаштування? Надіюсь, що все добре. Так, давай подивимось, що краще е, взяти. Ну, тут. Як на мене, зуби дракона, ну, це так як топовий, бо тут ти можеш отримати, накопичуєш е, ну, ці очки сезону і їх отримуєш навіть якщо не получаємо. Е, ну, типу, коли там, наприклад, навіть ми не захопили кільце, то міфрільну кольчугу, цей язик і шолом ми можемо, ну, отримати в інших сезонах, якщо не виграли. А тут ми, типа, можемо тільки коли захоплюємо кільце і получаємо зуби дракона. Плюс їх можна потім використати навіть для покращення чи, ну, все таке, а потім їх розібрати, якщо буде треба для якогось героя. Тому, але можна і обрати, ну, якщо, наприклад, потрібно для покращення там спорядження броні, чи шолома, чи зброї, то можна вибрати один з них і собі кудись його, е, це, як то кажуть, покращити.
Ну, це на мою думку, так. Тому що в мене я щось трошки поміняв е, свій склад, і в мене якраз два потеряних, втрачених прикраси. І зможу чи Гімлі, чи е, Галадріель. Ну, буду бачити, може Галадріель не буду покращити. Тут атака, концентрація. Наверно, скоріш всього, Гімлі покращу атаку. Буде видно. Ми побачимо. Ну, скоріше всього.
Щось тут трошки в мене позлітало. Давно не, не заходив, називається. Так. А ось так. Може ще бути, що мікрофон. Треба. Ось. Ось так. Міг малий трошки тут крутити і... Так, а ну, якщо що, відпиши. Чи звук, що дати менше саме гри, ще додати або від, відмінусувати, або мікрофон більш дати звук. Да. Я ж забув провірити зразу, треба було провірити, я щось поки налаштовував, щоб іменно саме, сама картинка. Тому настройками грався.
Так, я надіюсь, трошки підлагою, але зараз воно стабілізується. Бо я переключаюся з одного екрану на другий, і воно там лагає трохи. Є такий нюанс. Супер, супер, так. То все чув, що я, що я сказав, чи повторити? Так, тут у нас що?
За цей сезон я думаю, п'ятдесятого рівня, сорок дев'ятий.
Так, допомагаємо Союзу. Тут в мене форт будується, хочу трохи з Ангмаром покусатися. Наскільки це можливо буде. Якщо встигну, звісно.
Що тобі краще покращити і, і можеш брати. До п'ятдесят. Я тут прийшов, це все мені треба. В грі. Вахір. Ну, цікаво.
A tempest rises. From the sky, the ancient guardian descends, rending the darkness with iron-like talons. Perilous.
Peaks bow beneath his wings, quaking at his resounding cry, beholding as he drags his foes into the storm. When the Wind Lord breaks the horizon, it shall herald daylight towards Middle-earth.
Дивився, у нього непогані тут е, ці, може, навички цікаві. Ну, його ефір. Буде непоганим героєм. Так само, як і Галат. Щось типу подібне. У нього лідерство і виживання. Значить, буде таким танком літаючим. У Гіла те, те схоже. По навичкам, ну, ось це мені сподобалось. Захист тридцять п'ять. І атака. І вона ще складається до шести раз. Ну, типу, непогано так.
Теж тут сум, сумується, ну, типа, тут додається, тут додається, ну, прям дуже. Це там прям, не знаю, не знаю, може у когось є, хтось бачив, я ще не стикався з цим героєм. Але цікаво, як він буде себе показувати в грі, бо тут такі цифри непогані. Ну, навіть п'ятий якось мені трохи читав, але мені каже, думаю, що це лідер. Оці три. Або навіть оці три будуть ефективними. Це вже таке. Добре. Так, у нього навики все для літаючої армії. Ну, то, наприклад, гра, якому цікаво, спокійно будуть. Щоб не імбувало, у літаючій армії є оцей мінус п'ятдесят, коли витривалість зменшується, тому, але якщо буде сильно, ну, типа, спочатку, на початках, типа, буде нормально так наносити урон, мені так здається. Поки не буде той баф діяти до бафа. А, а спочатку він буде непогано. Можна там... Є непогані герої, якраз, які можуть даже... Ну, цікаво, можна там щось попридумувати різні збірки. Так. Щось придумати. Придумати. Я давно не заходив, не бачив. Ну тут просто вообще дуже гарно. сто сорок. Угу.
Четвертого рівня. Треба буде так само зробити з цим. Привіт, привіт, Аня. Так, я... Ось ми я якраз мав розказувати на рахунок того, як я допомагав е, даному гравцю з збіркою. От така у нього вийшла збірка. У мене там десь є старі його попередні, зараз подивимось. Но ми, в нього були оці герої, тут ми поставили. Ну гарно, тут все непогано так. Тут теж все чудово. У Елронда у... поставили, боже, Арагорна танком і посилення армії, тому тут, ну, дуже гарні результати. Галадріель і Дайн. І дуже гарно себе показує.
Може бути. Не витягує, значить, гра, ну, цей відяха. Не витягує. Будемо думати, щось ми ще.
Будемо бачити, може дійсно поміняємо тут. У мене є ось це, щоб Галі дати. Галадріель. Також це перекладемо і Гендальфу поставимо щось друге. Ну, ще маю час, ще є можливість щось трошки замінити, щоб естетична була ініціатива. Бо вона в мене, ну, звісно, в мене на другого рівня і наносить трохи менше урона. Але загалом.
Да. Ну, в загальному. В загальному може бути. Чому е, так, може комусь цікаво, просто чого замінив, який в мене був. Наприклад, зараз я покажу, який був склад. Хто бачив, то може той знає стріми, але хто не бачив.
Попередній мій склад, якщо ще збереглося. Ось він. Ось так у мене було. Гіл був танком, Арагорн
дамагером. Але по заслугам і досвіду, ну, набагато менше я завжди отримував при будь-якому, там, чи вигравав, чи нічия, чи програвав. Він не наносив стільки чомусь урону. Е, коли поміняв такий склад, ну тут навіть заслуги чотири тисячі п'ятдесят я гілом проти цього набагато менше отримав.
Там ще десь є в мене такі непогані, непогані результати. Тут, понятно, проти Кракена. Ось тут п'ять тисяч заслуги.
Хоча в нього досить непогані і сильніші
герої, і спорядження краще. Ну, Стен тут в нього постійно. Йому треба трохи замінити спорядження. Тут вроді все добре. Але з, так, з таким складом гіл неефективний взагалі. Ось це не працює. Навик, просто навик, можна сказати, він мінусується. Такі то приколи. Добре, я буду. Цей стрім буде короткий.